Божі слова на кожен день. Якщо хочеш отримати хвалу від Бога, то спочатку маєш вийти з-під темного впливу сатани, відкрити своє серце Богові та повністю звернутися своїм серцем до Нього. Чи похвалить Бог те, що робиш ти зараз? Чи звернувся ти своїм серцем до Бога? Чи є зроблене тобою тим, чого вимагає від тебе Бог? Чи відповідає це істині? Постійно досліджуйте себе та зосередьтеся на тому, щоб їсти та пити від Божих слів. Розкрийте перед Ним своє серце, любіть Його щиро та з усією відданістю присвятіть себе Богові. Люди, які чинять так, неодмінно здобудуть Божу хвалу. Всі, що вірять у Бога, але не прагнуть істини, не мають жодної можливості звільнитися від впливу сатани. Всі, що не живуть чесним життям, що на очах у інших поводяться по одному, а за спиною у них по-іншому, що створюють видимість смирення, терпіння та любові, хоча насправді підступні, хитрі й позбавлені вірності Богу, такі люди є типовими представниками тих, хто живе під впливом темряви. Вони є поріддям змієвим. Ті, що завжди вірять у Бога лише заради власної вигоди, що впевнені у своїй непогрішності та гордовиті, що виставляють себе на показ та захищають свій власний статус, це люди, які люблять сатану та протистоять істині. Ці люди чинять опір Богові й цілковито належать сатані. Ті, що неуважні до Божих тягарів, що не служать Богу від щирого серця, що завжди стурбовані своїми власними корисливими інтересами та інтересами своєї сім'ї, що не здатні облишити все, щоб віддати себе Богу, і ніколи не живуть за Його словами, це люди, які живуть поза Його словами. Такі люди не можуть здобути Божої хвали.
Коли Бог створив людей, це було зроблено для того, щоб вони могли втішатися Його достатком і щиро любити Його. Таким чином, люди жили б у Його світлі. Сьогодні, стосовно всіх тих, що не можуть любити Бога, не виявляють уваги до Його тягарів, не здатні повністю віддати Йому свого серця, не можуть прийняти Його серце як своє власне та не можуть нести Його тягарів як своїх власних. Світло Боже не світить жодному з таких людей. І тому вони живуть під впливом темряви. Вони йдуть шляхом, діаметрально протилежним Божій волі, і в жодному їхньому вчинку немає ні крихти істини. Вони загрузли у трясовині разом із сатаною. Це люди, які живуть під впливом темряви. Якщо ти можеш часто їсти та пити від слів Божих, бути уважним до Його волі та втілювати Його слова в життя, тоді ти належиш Богові і є людиною, яка живе в Його словах. Чи готовий ти вирватися з-під владарювання сатани та жити у Божому світлі? Якщо ти живеш у словах Божих, то Святий Дух матиме можливість виконувати свою роботу. Якщо ж ти живеш під впливом сатани, то ти не даси Святому Духу такої можливості. Робота, яку Святий Дух здійснює над людьми, світло, яким він їх осяює, і впевненість, яку він їм дає, триває лише мить. Якщо люди не будуть проявляти ретельності й уваги, то робота Святого Духа пройде повз них. Якщо люди будуть жити в Божих словах, то Святий Дух буде з ними й виконуватиме над ними роботу. Якщо люди не живуть у Божих словах, то вони живуть у путах сатани. Якщо люди живуть із зіпсованими характерами, вони не мають ні присутності, ні роботи Святого Духа. Якщо ти живеш у рамках Божих слів та у стані, якого вимагає Бог, то ти належиш Йому, і над тобою виконуватиметься Його робота.
Якщо ж ти не живеш у рамках Божих вимог, а живеш під владою сатани, то ти, поза сумнівом, живеш у сатанинській розбещеності. Тільки живучи в словах Бога і віддавши йому своє серце, можна відповідати його вимогам. Ти маєш чинити так, як каже Бог, зробивши його висловлювання основою свого існування та реальністю свого життя. Тільки тоді ти належатимеш Богові. Якщо ти справді дієш згідно з Божою волею, Він здійснить над тобою роботу, і ти житимеш під Його благословеннями у світлі Його обличчя. Ти осягнеш роботу, яку здійснює Святий Дух, і відчуєш радість Божої присутності.